Сьогодні в студії програма «Про важливе» астролог Іван Круп'як. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Підбиваючи підсумки 2014 календарного року, хотілося б спитатись вас, чи попереджали нас зорі про те, що цей рік такий буде складний для України?
Ви знаєте, це був рік 23-ї річниці незалежності. І десь якийсь я в прогнозах своїх сказав, що він буде дуже важким і вкрай перемінним, тому що кожна п'ятірка, п'ята річниця, 14-та річниця і 23-я якраз стала на такою найбільш складною. Вона для України є важкою, бо ми народилися під шостим числом. У нас ніби події якісь так на нас впливають, події п'ятірки негативно. Але сподіваюся, що 24-та річниця вже зараз іде незалежності. Це є фактично утвердження нас як держави. Ми маємо вистояти. Це дуже вирішальний рік, це ніби друге народження України. Бо ми і проголосили свою незалежність 24 серпня на повному місяці, і от маємо такі проблеми. Треба було трошки або день скоріше, або день пізніше. А то якраз емоції цього дня, вони були закладені саме в тому, а нічого на світі не буває випадкового. І ці вібрації, вони постійно якось так на нас впливають. І це був 91-й рік, а це був рік вівці кози. І ми зараз вже так, дві дванадцятки, два цикли проходить, і ми зараз маємо якраз ото такий, бачите, ніби все починаємо з чистого аркушу, ніби все наново приходиться нам робити.
От, власне, це знову...
І це є рік нашого утвердження. Мусимо вертатися до своїх витоків історичних, знати, хто ми є, звідки ми. Трошки ми пробудилися, але це ще того всього мало. Тому що, знаєте, без знання минулого не буває майбутнього, бо фундамент майбутньому закладений в минулому.
Власне кажучи, після поганого завжди наступає щось добре. Чи можна вважати, що 15-й рік стане для нас добрим закінченням таких отих страшних подій, які були у цьому році?
Ну, символіка року – це коза, вівця, ну, там в різних державах по-різному. А це тваринка миролюбива, спокійна, але вперта і наполеглива. То нам якраз треба до тої впертості, наполегливості від кожного, буквально, тому що ніхто нам України не побудує. Не треба не дивитися, не подачки. Людина сама повинна створити для себе благо так, як вона розуміє. А ми, держава, це спільнота людей, і ми повинні якось однаково думати. Нас до того завжди закликав наш геній Тарас Шевченко: єдиномишліє подай і братолюбіє пошли. От має бути це братолюбіє, має бути єдиномишліє, і ми підемо, тоді будемо розвиватися нормальним шляхом. Не дивитися, не нарікати на сусідів, бо Ну, така доля склалася, що, знаєте, Росія від нас близько, Америка далеко, то маємо таку проблему. От. І в результаті якраз десь в тому сталося якісь такі недорозуміння. Ну, це абсурдні, знаєте, диво дається. Ну, православні вбивають православних, це слов'яни слов'ян, це немислимо, але таке є. І ми маємо всі глибоко над тим задуматися.
Як думаєте, можливо, це сталося через те, що українці завжди чекають, що хтось прийде за нас щось зробить. Або ми намагаємося дуже з кимось товаришувати і сподіваємося на ту допомогу, або з кимось навпаки не товаришувати.
Знаєте, ми завжди шкодуємо. Ми завжди, коли приходимо, і вже якийсь кінець, ми починаємо задумуватися. Ми мали кільканадцять разів можливості навіть панувати великими просторами, бо були наші полководці, якщо взяти Хмельницького, хто б до нього як би не ставився по-різному, але його можна назвати навіть українським македонським. Він вигравав війни, він все і знав, як до когось підходити. Але якось так, коли вже ж якесь іде ніби завершення, щось нам не пускає, щось нам не дає, бо ти чи та ж Конотопська битва, ми могли легко піти на Росію і все, і не було би. А так як нас настільки вже були поневолили за стільки років, і потрошки завжди, знаєте, наш менталітет вбивали, вбивали, і люди тому стали отакі якісь байдужі, бо ніби, але, як Леся Українка казала, без надії таки сподіваюся. Треба сподіватися і надіятись на краще.
Власне, хотілося б, щоб в Україні запанував мир і нарешті Схід і Захід таки справді були разом, перестали ділитися, бо це є одна країна. У 2015 році є на це шанси, що от сприяють зорі, щоб українці дійшли спільної мови?
А ви знаєте, воно вже є. Ми вже зрозуміли. Коли в Херсонській області я влітку був, і жіночка така собі гарна, поважна українка, розкішна. Я кажу, хто ж вам той прапор так високо висадив там на заправці? Вона казала, я сама. І каже, або стечу кров'ю, або жиром, але я його не дам зняти. Вона по-російськи розмовляє все. Я дивлюсь на неї і не вірю, бо по-різному було таке. Ми однакові, ну навіть село від села різниця, а не то, що в кожній державі є різне. То ми просто, коли вивчаєш те чи інше, і поляки мають свою відмінність, і німці мають там ці, вони ж федеральні, одна земля до другої, вони по-різному ставляться. Але в чомусь головному вони єдині. Та ж Італія, та ж і Іспанія, вони теж мають проблеми, але це є Іспанія. І ми повинні зрозуміти, і зараз воно так прийшло, час такий, що от ми всі українці, різних національностей, але наш дім – це є Україна. Його треба любити, шанувати, не дивлячись ні на що. А політики на тому собі вибивали дивіденди. І як в результаті це їхня вина, що ми так... Я пам'ятаю, в 90-ті роки Київ різко перейшов на українську мову спочатку, бо я так активно брав участь у різних таких тих подіях, які от тоді були. Молоді люди йдуть по Києву, все, і в адміністрації президента розмовляють по-українськи, і все. І отакого духу треба було триматися. А потім потрошки-потрошки і починають нам двоязичі. Ну ж, ви розумієте, півень не може, якщо він співає, то він не може кракати. Ну, дві мови це, хай вони будуть споріднені, але це щось неприроднє.
Знаємо, що календарний рік закінчується з 31 на 1 січня, а такий астрологічний рік починається значно пізніше. І ще там певний час Нового року ми будемо жити під такою опікою коня, так?
Ну так, що старий кінь може копитом декого вдарити, і переважно більшість відхідні роки, вони от ці місяці, останні навіть дні, вони чимось позначаються якимось. От. Але добре, що вже в новому році буде, бо наступний рік буде двохмісячних повних і двох сонячних затемнень. А такі космічні події, вони впливають на долю і взагалі на цей. А так, до 19 лютого це найпізніший рік східного календаря. Бо східний календар місячний, роки починаються від 20 січня по 20 лютого. То найпізніший рік, який може бути. Найдовше він протримається. А так ми в четвер будемо зустрічати календарний рік. Це, до речі, добре. Тому що четвер це день Юпітера, це таке, кажуть, велике щастя. Значить, щось має цей рік принести. Ага, а місяць буде наростати і буде в знаку Близнюків. А близнюки – це двоїсті. Будемо заліковувати те, що дісталося нам з минулого року, але будемо бачити перспективу на наступний.
Тобто це такий сприятливий рік, період.
Так. Ну і такий оптимістичний, бо рік.
Що ж стосується знаків зодіаку, то кому він 2015 принесе нові починання, кому слід бути уважним, обережним, можливо, не робити якихось речей?
Ну, почнемо по порядку, згідно космічних правил. Овни, вони можуть себе утвердити в наступному році. Це той рік, коли вони будуть знати, що їм робити. Правда, пройде телець, має бути обережній і у першій половині року. Друга половина року менш-більш повинна бути вже для нього такою стабільнішою, бо телець мусить придивитися. Україна під тільцем, ми завжди придивляємося, коли вже хтось зробить щось. От, то трошки маємо з тим проблему, але така енергетика. Близнюки. Близнюки, вони можуть прожити весь рік під девізом закоханих. То якраз будуть такі дуже великі в тому плані переміни. Але фактично таким знаменом для їхнього життя це буде зміна в особистому житті. Обережніші мають бути раки, наполегливі, вміти треба себе відстояти. І якщо вони от тут впертість будуть проявляти, вони подолають будь-які перешкоди, які може їм принести рік. Лев буде задуманий над своїми певними проблемами, буде приглядатися, повільно буде їх вирішувати, але йтиме вперед. Діви мають проявити більш активність таку, не боятися, якщо якісь будуть складнощі, а продумати плани і просто їх просувати вперед. Можна сказати, що дуже такий позитивний рік буде для Терезів. А так як це рік вісьмірки, бо коли взяти в сумі 2015, 2, а 1 і 5 – то 6, а 2 плюс 6 – то є 8, то є рік Скорпіона. А вісьмірка, то на сході рахується саме щасливе число. То скорпіони можуть перевернути світ, якщо вони схочуть, якщо вони правильно, бо в них є дуже багато енергетики, бо це самий сильний знак із всіх знаків зодіака, то ну, їм карти в руки, як кажуть. Стрільці оптимістичні, вони завжди дивляться на світ, знаєте, з такою трошечки іронією. Мене нічого не чіпає, я знаю своє місце в житті і так тримати, бути в такому дусі. Козироги, такі вони матеріалістичні досить довго, і якщо щось трошки відбувається таке, то потім козирог шкодує, як би то дуже довго думає, боїться за майбутнє, все, що було так, знаєте, в нього якось розкладено, треба трошки в цьому році розслабитися. Непоганий рік буде для водоліїв, особливо якщо вони десь хочуть змінювати роботу, помешкання, десь кудись їхати. Це, можна сказати, той рік принесе їм багато в тому питанні успіхів. Пофортунить рибам. Риби будуть плавати в своїх водах, ніхто їм не буде заважати. І основним девізом це буде кохання. Якщо навіть риби щось втратили в своєму житті, десь в них не вийшло якось так, щось їх трошки чимось кінь був навіть і пригнітив, то в наступний рік вони з чимось з козами подібні, бо коза де хоче, там пасеться, її не заставиш, і риба куди хоче, туди плаває.
<laughs> Ну, такі загалом позитивні настрої цей рік нам несе, так?
Ну, у нас так багато негативів. Ми маємо завжди, думка матеріалізується.
Вже...
Ми маємо всі, якби ми всі в новорічну ніч разом подумали, що був мир в нас, і був мир одну хвилину, і був мир у всьому світі, це є найбільша зброя.
Ну, власне, у нас буде шанс переконатися в цьому, так?
Добре?
Чи можна задобрити от символ року? Чи його якось там особливо зустрічати, чи щось там вдома підготувати таке, що...
То дерев'яна Синя коза. Таке якесь, якщо подумати добре, ніби щось не таке неприродне. Ага, бо то таке більш як статуетка якась, а не жива. Але це дуже така капризна коза. Ну і колір синій, небесний, водяний, небажано все, що пов'язано з козою, з вівцею, не їсти. Одягнутися в щось таке м'яке, делікатне таке, ну, з елементами жовтого, такого пастельного кольорів, ну, десь такі прикраси більш золоті, бо коза, вона шляхетна сама по природі, вона вишукана, то щось таке граційно підтвердити, особливо, що таке. Ну і дивлячись, як для кого знаку, де кому зустрічати цей новий рік. А так, то козу можна задобрити, що любить коза. Коза любить навіть цукерки. Так, коза дуже цікава. Вона скрізь зайде, вона, ну і коза як це доктор ходячий. Коза дає молоко, а козяче молоко дуже корисне для дітей.
<laughs> Завжди цікаво було, чи може людина от вплинути на те, що от зірки віщують щось погане? Як вона можна щось змінити якось, чи власними діями, чи якимись починаннями?
Ви знаєте, ми народжуємося, вже приходимо на світ з певною матрицею. Ми ще в пеленках, як три царі вже нам дари несуть. Ми народились, і вони вже нам принесли ті дари. Але ту матрицю людина, Бог дає нам волю. І цю матрицю ми заповнюємо самі. Не можна сугубо, що от так, вже там себе програмувати, що тільки так. З будь-якої ситуації нам завжди Творець дає, показує вихід. Але чи ми візьмемо, чи ми сприймемо той вихід, це вже залежить сугубо від нас. Треба завжди прислухатися до того, до своєї інтуїції. Недаремно ми маємо оцих п'ять розвинутих відчуттів, як п'ять пальців: слух, нюх, дотик, зір і інтуїція, і вже божество, єднання сьоме, вже то найвище таке, що ми навіть, як кажуть, можемо десь там бути вже такими типу пророками чи чимось, розумієте? От, отаке. Так що, але є речі, де можна відвернути, а є де речі рокові, і є там, ну, різні нашарування і поколінь, і тому подібне, там кармічні, такі все. Отаке. Але не треба думати, що хтось щось поробив, бо у нас люди дуже захворіли зараз на пороби, що-небудь десь не так, ну навіть близько того не стосується. Ой, мені вже пороблено, ой, нашим пороблено. Ні, треба продивлятися, ситуація в житті. Після ночі настає день, але перед тим ще є світанок, а світанок завжди сірий. І той сірій, чи так перед вечором є, от скаже сірій. Тут сіріє, тут сіріє. Бо якраз ці перехідні моменти в життєві кожної людини є, так само, як в добі. І їх треба перебути, пережити і передивитися, але для того, щоб не допускати помилок, не допускати нічого. Знаєте, кажуть, чим різниця між мудрою і розумною людиною. Ми розумні всі, а мудрих одиниці. Бо розумний щось зробить, а потім шукає виходу з того, а мудрий не допустить до того. То треба вчитися в мудрих людей і знати себе. В першу чергу знати себе. Знати себе, знати своїх оточуючих, які тебе оточують, яка та людина, як вона, що їй потрібно. Знати, що цей період для неї складніший, а от перейде місяць, для неї буде, значить, вона повинна бути обережніша. В чомусь кожного з нас є таке, всі ми люди, всі ми ходимо під Богом, під сонцем.
Ну що ж, пане Іване, я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли. Дякую вам за ваші поради, за ваші щирі слова і саме головне за прекрасні прогнози. У нас так хотілося добра, і ви нам його так прогнозуєте.
З добром, з добрим кошиком, з добрим настроєм ми маємо зустріти цей новий рік. І хай найбільшим подарунком для кожного з нас, якщо цей рік нам принесе все ж таки спокій і мир.
Ну що ж, друзі, дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Давайте в 12:00 загадаємо бажання, щоб в Україні та в світі панував мир, добро та злагода. І це обов'язково збудеться. Зустрінемось в новому році.